Зараз іду на зустріч з Дмитром Голобородовим, артистом Полтавського академічного симфонічного оркестру. Він грає на 30 музичних інструментах. Грає в основному на трубі і на скрипці. Ось підходимо до Полтавського академічного симфонічного оркестру. Це приміщення оркестру. Вітаю. Дмитро, ви є артистом Полтавського академічного симфонічного оркестру. Ну, це так називається посада?
Так, так.
Ну, і це ж посада, що артист.
Так, артист оркестру вищої категорії. Якщо офіційна назва, артист оркестру вищої категорії.
Мгм. І який основний інструмент?
Скрипка. Труба, були деякі концерти в минулому, коли потрібно було. І там, то от в Новій Каховці я грав концерт, якраз будучи як трубач. Артист оркестру, але на трубі.
Ну, тобто, в інтернеті я побачив кілька відео, де ви граєте одночасно на багатьох інструментах.
Але основа все-таки скрипка.
І там була інформація, що ви освоїли 30 інструментів, і начебто ці інструменти є у вас вдома. Це правда?
Інструменти всі до єдиного, які на моїх записах в Ютубі, у Фейсбуці, вони всі в мене вдома знаходяться. Тому що так легше, коли ти маєш під рукою все, що тобі потрібно. Іноді можна було б взяти там контрабас, попросити в оренду чи безкоштовно, але це треба обдзвонювати, ну, уявіть, 30 інструментів, 30 музикантів різних, обдзвонити, домовитися, щоб всі вони змогли в один момент. Тому легше мати у себе вдома все, ніж...
Ну, справа не в тому, що вони є вдома. Справа в тому, як можна на них грати, вміти одночасно на 30 інструментах.
Інструменти ж...
Як це взагалі може вміститися в одній людині?
Є інструменти, це, до речі, в принципі, частково і тема моєї дисертації. Вони, інструменти, насамперед, для музиканта, як для виконавця, вони відрізняються для яка вагома причина, чим вони, на що музикант спирається. Ми не дивимося на колір лаку, на дерево, з чого зроблена струна, чи це там хром, чи алюмінієва обмотка, чи ми на це не дивимося. Для музикантів, як виконавців, насамперед важливо, про що я і пишу в дисертації, взаємодія з інструментом. І є, грубо кажучи, можна інструменти всі там, умовно, 100% інструментів можна поділити на 8 груп, приміром. І всі ці інструменти, їх може бути тисячі, десятки тисяч інструментів, вони діляться за певними взаємодіями. І якщо ти навчився грати на скрипці, то і граєш не аби як, а дійсно там щодня по 8 годин, по 9 годин протягом 20 років, і твій навичка гри на скрипці, вона висока, ти ці навички можеш перенести на інші предмети, які ми можемо називати в соціумі нашому як музичні інструменти. Зокрема, граючи на скрипці добре, ти будеш приблизно на тому самому рівні грати і на альті.
Хоч це контроверсує і дискусійна тема, але хочемо ми того чи не хочемо, якщо трубач грав 20 років на трубі чи тромбоні, і йому дають альт, скажуть, зіграй на альті. За скільки він навчиться зіграти чисто якусь там гаму до мажор без знаків? Йому знадобиться в кращому випадку кілька місяців просто, щоб чисто інтонувати цю гаму. Скрипалю перейти на альт, ну, це питання, може, 2 хвилин. Те саме, трошки далі, але взаємодія все одно схожа. Віолончель, контрабас. Тобто питання, яке ви поставили, як можна навчитися грати на різних рівнях, не обов'язково прям професійному, на великій кількості інструментів. Достатньо вивчити 2-3 інструменти різних, абсолютно різних взаємодій. І від них розростається як дерево, як коріння і гілочки, всі інші. Тобто є якийсь центр, скрипка, приміром, у мене скрипка, і від скрипки йде альт, гарденквеля, віолончеля, контрабас, там можна додавати багато чого. І входить, але це вже як троюрідна сестра.
Гітара туди Дуже. Ага.
Все-таки там, не хочу прям термінологію дисертації, кодифікація звукоряду, вона схожа. Все одно є гриф. Ми розуміємо, що при укороченні струни висота звуку збільшується, і все одно музикант розуміє, як взаємодіяти конкретно з цим предметом, як з нього видобувати звуки. А скрипалю дати валторну, сказати «зіграй», і він ніколи не пробував і не знає, як воно влаштовано, він не зіграє. А трубачу, чи корнетисту, чи тромбоністу дай валторну, він зіграє. Погано, але він зіграє з ходу. Тому тут
Оці 30 інструментів, вони до одної групи належать?
ні.
А скільки груп?
Я так одразу не скажу, я можу... Ну, є повністю струнно-смичкова група в мене. Контрабас, скрипка і не одна, альт і віолончеля. Потім мідні духові, в принципі,
Це також одна група, що навчившись на одному.
це грубо кажучи, навчившись базинг. Для них все спільне базинг – це спеціальна техніка, коли ми вустами робимо якби дзижчання. І воно спільне для всіх інструментів.
Мгм.
Без дзижчання ні тромбон, ні валторна, ні трембіта, це теж з цієї опери, воно буде, ну, просто не буде жодного звуку.
Мгм.
А дзижчання додаєш, все одно якийсь звук базовий ти отримаєш на будь-якому з цих інструментів. Ось, тому в мене вдома це ж струнно-смичкова група, є потім друга група мідні духові, в принципі, теж у мене всі, окрім туби. Тубу я <laughs> не обзавівся поки що. Зараз трошки інші пріоритети. А далі є клавіатурні інструменти, фортепіано, синтезатор, трошки перкусії, трошки дерев'яних духових, народних духових, блокфлейти, сопілки, панфлейти дві.
Фортепіано там.
Ну, в принципі, оце воно і набирається вже.
Барабани — це також окрема ж група, я так розумію.
Ну, перкусія, все, що пов'язано від удару, це навіть не так.
А це перкусія. Ага.
Перкусія – це і шумові, і ударні, і дзижчальні інструменти. Але я, зокрема, якщо про ударні, в принципі, ударних і немає таких. А, глюкофон є.
Якщо знаєте, така вона як тарілка НЛО.
Ні. А, це ще так воно. Ну, да.
І ну, він зараз якби повернувся,
А, це новий інструмент. А, повернув.
набув популярності. Він йому вже давненько, мабуть, століття є. Просто його винайшли і забули. А потім вже ж зараз ці медіа, інтернет, і воно все звук же красивий сам по собі, без всяких підзвучок, без мікрофонів, реверсів, ефектів.
Да-да-да, зараз.
Він сам по собі просто красиво звучить. Оце таке в мене є.
А який любимий інструмент із всіх?
Ну, я навіть не знаю. Прям одного такого, так я не можу сказати, який улюблений.
Ну, добре.
Я можу сказати, яким я приділяю найбільше уваги. Це скрипка і труба. Рівноправно. Є дні, коли я на скрипці весь день від ранку до вечора граю, на трубу там мало залишається, бо треба ще поїсти, це зуби почистити, вийти на роботу сходити. А бувають дні навпаки, коли труба в мене півдня, і там і звукозапис, по студіях звукозапису ходжу, потім буває на роботу, в першій музичній школі я раніше працював, грав в оркестрі духовому. Тому бувають дні, коли просто на трубі елементарно по часу виходить 6 годин, там, 7 годин, а на скрипку мало лишається.
Скільки всього репетицій протягом дня? По годинам.
Я скажу так, в принципі, щодня я граю на музичних інструментах годин по 10.
Це дуже багато.
<laughs> Та багато. Ну, хай там 10 це максимально, хай там 8, менше 8 не буває.
І це кожен день. Нема такого, як вихідні дні.
Та ні, немає.
Такого.
Які ж вихідні дні.
Да. Відпустки, вихідні. Люди відпочивають від основної роботи, їдуть, наприклад, на море на тиждень чи на 2 тижні, і вони відпочивають від своєї роботи.
Ні, я з дому без скрипки або без труби не виходжу.
Ну, це ж повинна бути якась, ну, тяга до цього інструменту.
Та ну, звісно, це ж не просто професія, це хобі, це як захоплення. Я цим живу, до того ж, за допомогою практики своєї я отримую якісь знання на своєму досвіді, які я реалізовую в своїй дисертації. Тому що якби я не пішов в 7 років на скрипку, а в 9 на трубу, і на акордеоні я ще з 7 років, то я б швидше за все не дійшов до того, що проблематика мультиінструменту.
Ну, це в дитинстві загалом вільного часу не було. Завжди це якісь репетиції, да?
Завжди, так.
Да.
А ще художня школа, плавання, трошки там на танці ходив, хореографію.
Художню школу закінчили?
Ні, лише декілька років.
Ні.
По плаванню в мене там навіть розряд є, не пам'ятаю який, юнацький якийсь. А так сконцентрувався, скрипка, труба, акордеон ще в коледжі музичному він був присутній, потім так поступово він відійшов, от дійсно, він відійшов на другий план. Я його використовую лише от коли треба записати відео в YouTube, якийсь проєкт зробити, то так я дістаю свій акордеон, один з двох, бо там є різні специфіки, різні, як сказати, тембри на них.
Ось я дістаю, вивчаю партію і, власне, ось реалізую свій потенціал. Як це сказати?
Ну, цікаве відчуття. От ви кажете, що ви постійно, ви інструмент. І там колись ви казали, що це як поєднання людини і інструменту, це в один якби механізм.
Так,
Людина зрідняється з цим інструментом, і як відчуття цієї музики? Як ви її відчуваєте?
Ну, як я відчуваю? У мене є просто якісь художні ідеї в голові, вони народжуються, і, грубо кажучи, мені великої різниці немає, чи взяти скрипку, чи взяти трубу. Якщо в мене є в голові ідея, якась там мелодія чи імпровізація, ну,
Вона народжується, це нова ідея чи як?
це може бути або зовсім абсолютно нова, або якесь я почув на вулиці, хтось там мугикав, або по радіо. І я з різних ідей, воно в мене перемішується за день підсвідомо, і потім народжується щось нове. І мені немає великої різниці, чи взяти скрипку, чи взяти акордеон, фортепіано поставити, чи трубу. Я за допомогою цих предметів беззвучних самих по собі, я можу реалізувати свою ідею і народити її у вигляді звучання, у вигляді музики, те, що будуть слухачі сприймати на моїх там концертах, публічних виступах. Тому так.
А є якісь іще захоплення, окрім музики? Ну, звичайній людині, наприклад, цікаво поїхати в який-небудь там Єгипет чи Карпати, будь-куди, десь подорожувати, ходити пляжами.
Ой. На цьому етапі життя, в принципі, в мене музика – це основне захоплення. Інше, вони майже однакові по рівнозначності, музика і наука. Тому,
Наука – це що ви пишете дисертацію.
окрім дисертації, в мене ще монографія, окрема книжка, дай Бог, в кінці цієї зими буде опублікована така праця, думаю, сторінок на 600 буде.
З приводу...
Це не повторення тез моєї дисертації. Просто було вирішено в один момент, що певну частину дисертації треба виокремити в окрему працю, оскільки дисертація не може бути більше, ніж 1000 сторінок.
Ну, це ж також музика.
Так, але в мене праця про, так сказати, про що таке музичний інструмент у філософському контексті, як він утворюється. Якщо такими науковими термінами апелювати, то воно звучить так: я досліджую генезу поняття музичний інструмент засобами онтології, подієвої онтології. Це <laughs> воно так звучить. А в принципі, попросту, що таке інструмент, які його межі, як він народжується в нашому дійсності.
Це наукова робота.
Так.
Вона не популярна, тобто людині...
Це чисто наукова, можливо, там сказати науково-популярна, але популярність там буде відсотків 5. Все-таки наука. Ось. І, в принципі, оце ж є музика, є наука. І вони одне одного доповнюють. Я на своїй практиці, граючи, неважливо на якому інструменті, чи тромбон, чи скрипка, чи труба, здобуваю для себе якісь нові ідеї, наукові ідеї, які я викладаю у своїй книзі. Потім є конференції наукові в Україні, за кордоном. Я виступаю, отримую критику, як відгук зі сторони, і починаю його оцінюю. І від науки я повертаюся до інструмента і починаю вже по-іншому пробувати. І воно це просто як передача від музики до науки, від науки до музики, туди-сюди. Я в цьому весь час живу.
І тобто немає поняття роботи. Це все просто один хід життя, це і відпочинок, і захоплення.
Абсолютно, да.
І це не та стандартна робота, що для 95, мабуть, відсотків людей.
Ні, це не рутина, це просто життя моє.
Да, це поток, життя в потоці. Ну, тут не розділяється, де відпочинок, де робота.
Ну, можливо, деякі музиканти, виконавці, вони дійсно ходять на репетицію оркестру. Я не кажу про наш оркестр, просто на будь-якого мистецького колективу, бо так треба, бо в кінці місяця буде зарплата там у вигляді якоїсь там суми. І вони ходять просто відсидіти. Цю так, вони там вивчають партії, але це все от їхнє життя, музика в їхньому житті зводиться до того, що я виділяю півгодини, бо мені треба не більше, ніж півгодини, в принципі, для того, щоб вивчити умовні там 30 тактів. І їх вивчив, все, більше мене музика не цікавить, я прийшов на роботу, виконав свою роботу, нормально, кваліфіковано виконав, концерт відіграли, зарплата прийшла, все, до побачення. У мене не так. У мене, окрім цього всього, ще додається, в принципі, що я, мабуть, не граю на музиці, на інструментах тільки коли сплю. І то вони мені...
Як сім'я відноситься до цього вашого виду життя, способу життя? Це спосіб життя загалом.
Спосіб, та як, прекрасно, можу сказати, підтримують дуже сильно, захоплюються. Вон, по моєму прикладу, моя мама на трубі почала грати, надихнулася, теж консультується і в мене, її навчаю. І, до речі, практикую, як це не гіпотеза, мої напрацювання в дисертації, вони дозволяють по-іншому подати методологію викладання музичного інструменту, як навчитися. І я якраз за допомогою моїх напрацювань наукових експериментую на моїй ненці, щоб вона по моїй методиці навчалася грати. І я дивлюся, чи вона справді швидше. І поки що вона за 2 роки грає, ну, дуже пристойно.
Ну, я був свідком, і я не розумію, як це можливо. За 2 роки так грати на трубі.
Тому що в мене акцент, може, коли буде праця, я дам почитати, на тому, що музичний інструмент – це не предмет. Оцей предмет, він, по-філософськи, якщо подумати, він це те саме, такий самий статус, як і оцей там пюпітр, як моя футболка. Без прибери людину, чи поклади їх, відправ на місяць, супутник, поклади, І вони будуть в однакових позиціях. Вони беззвучні. І що б ти там на місяці не робив, немає повітря, немає. І скрипка, і футляр з айфона, і телефон мобільний, і рюкзак, футболка, вони всі предмети в однакових умовах. І їх музичним інструментом вони мають стосунок до музичного інструмента, поняття, лише завдяки людині. Людина додається, з'являється взаємодія. І оце акцент на цьому, що музичний інструмент – це взаємодія. Це не предмет з людиною, щось там, якась система, це взаємодія, яка триває якась в часі. Немає цієї взаємодії, немає музичного інструмента. І я на основі конкретно, що є оце ж взаємодія, це ключове, я навчаю свою маму. Я її навчаю взаємодії. Я навчаю не тому, як повинна звучати нота ре, чи що треба взяти трубу. Я навчаю, як зрозуміти цю взаємодію.
У вас ще учні є? Ви викладаєте?
Насправді ні. Мені просто часу не вистачає. Це просто мама, вона недалеко живе, тому дуже часто є можливість просто навіть за столом поспілкуватися про те, як правильно взаємодіяти з предметом, акцентуватися на вдосконаленні взаємодії, а не всьому іншому рядом.
Просто ці ваші напрацювання і знання були б корисні багатьом учням.
Ну ось буде праця, вона, оскільки її і об'єкт, і предмет дослідження є музичний інструмент, ключове там поняття об'єкту музичний інструмент генеза, то змінюється потім органологія, тобто інструментознавство. Бо якщо ми змінюємо сутність поняття музичний інструмент, змінюється дуже багато ключів. Змінюється визначення, хто такий викладач на музичному інструменті. Змінюється сама наука про музичні інструменти, про їхнє походження і так далі. І змінюється дуже багато. Потім можна використовувати в медицині. Бо якщо ми концентруємося на взаємодії, то можна тоді представити будь-який беззвучний предмет як тренажер м'язів. А якщо це тренажер м'язів, ми можемо поєднати, причому тренажер м'язів, який дозволяє отримати звуковий результат, ми можемо використовувати його при реабілітації, приміром, військових. Тому що якщо функціонування якоїсь кінцівки зазнало пошкодження і втратило рівень функціонування, то за допомогою не просто беззвучного тренажера, який зараз використовується, відновлювати функції, ми можемо доєднати ще звуковий аспект.
І людина не просто буде, їй сказали 30 разів рукою порухати. Їй буде завдання інше. Ти стаєш музикантом. Тобто тобі цікаво, це як ігрова форма. Ти не просто рухаєш рукою, ти за допомогою правильного руху отримуєш звук. Причому конкретний, умовно, там є нота до і фа, фа дієз. І якщо ти неправильно застосовуєш свої м'язи, не буде звукового результату. І це якраз можливо, це ще треба буде перевірити, будуть, дай Боже, договори з лікарнями, щоб це перевірити на практиці, як воно все працює. Бо неправильний рух, тобто лікарі повинні будуть визначити для відновлення функціонування, які м'язи, конкретно що вони повинні зробити. Якщо ми робимо занадто багато або трошки мало, то відновлення буде протікати гірше. І тут треба буде через комп'ютер, штучний інтелект зробити оцю всю систему музичного інструмента, коли конкретно рух певний м'язом, потрібний для відновлення, буде відтворювати музичний звук. І тоді людина і, власне, оцей весь беззвучний предмет, вони, їхнє поєднання будуть утворювати звук і музичний інструмент. І це як лікування, але це буде книжка спочатку, потім її будемо впроваджувати в життя. Ще критики буде багато, тому що є і прихильники моєї, як теорія потенційності музичного інструмента. Є прихильники, є і критики, але це дискусія конструктивна. Тобто не так, аби мені не подобається, тому я її не буду читати, бо вже особистісні якісь конфлікти. Тут дійсно починається здорова дискусія, а чому так? А чому не так? Бо оскільки це ж я ж на доктора філософії <laughs> вчився, і раніше це кандидат наук було, а зараз доктор філософії. І я з цим терміном погоджуюсь, що доктор мислення. І мислення може від одного місця ми можемо думати в два напрямки. І той, і той буде правильний. Але і там, і там аргументи будуть правдиві. Але тут уже ж починаєш весь час мислити, а чому все-таки я спираюся із двох сторін на цю сторону? Хоча та теж правильна, просто вона альтернативна. І весь час ти перебуваєш в процесі мислення, і я оце живу цим, і скрипка, і музика.
А вистачає часу на книги?
Тому. Просто читати?
Да, просто читати. Ну, читати навіть
Художня література не вистачає, хоча бібліотека у нас вдома достатньо велика і збирається, але мене вистачає лише на наукові просто джерела. Якщо там хтось писав про якусь, приміром, філософію потенційності, і я знаю, що там три людини писали, і я тоді беру, шукаю статті їхні, там навіть якщо буде 20 статей, я їх всі завантажую на комп'ютер, або якщо вони не у вільному доступі, зв'язуюся, налагоджую зв'язок із авторами, або купую, або часто вони просто присилають, бо теж зацікавлені адекватні науковці, вони зацікавлені у співпраці, тому що завжди цікаво почути, іншу думку. І це не обов'язково, що ти такий хороший і мені подобається. Навпаки, чим думка більше відрізняється аргументовано від твоєї, тим цікавіше дискутувати. Ось. І я отримаю ці різні статті, монографії, навіть копії дисертацій, ще не опублікованих, мені скидують просто для ознайомлення, щоб я побачив їхню думку і, можливо, якщо я бачу таку можливість, я тоді в моїй дисертації роблю покликання на їхні праці. І це їм воно і зараховується, бо є такі там поняття, як кількість цитувань, але у нас просто часто кількість цитувань, кількість статей, індексованих у міжнародних системах, там Scopus визнаних.
Також це ж плюс.
Це подають для того, щоб ти був хорошим науковцем, треба мати оце, оце, оце. Але в реальності це не проблема лише України і інших країн. Оця корумпованість, бо коли ти ставиш для того, щоб отримати оце, ти повинен мати ту статтю. І опускається, тобто це як зв'язок, який треба те зробити, і отримуєш це. І опускається важливе, що ота стаття повинна бути наукова новизна, там бути актуальність, мета якась, ну мета вони якусь напишуть, а ось актуальність і новизна тут під сумнівом. І виходить вже наука і не наука, зроблена стаття для галочки, для того, щоб просто відповідати якимсь там технічним умовам. І отут починається таке як пересмикування.
Штучним інтелектом користуєтесь?
Користуюся, коли, наприклад, треба там дуже великі об'єми даних порахувати. Це дуже спрощує роботу. Коли тобі рахувати елементарно, або коли рахувати тобі годин 4-5, то штучний інтелект буквально там треба все перевіряти, але він допомагає за 10, там, 20 хвилин зрозуміти суть розрахунків. І потім робиш там 2-3 перевірки точкових. Якщо вони не суперечать результату штучного інтелекту, тоді не на 100, але десь 99% можна довіряти. Якщо де було розрізнення, все, що штучний інтелект написав, треба або через, ну, у нас вже є різні моделі штучного інтелекту, через іншу модель прогнати. І тоді брати те, що точно перевірене, бо там галюцинації у штучного інтелекту ще такі бувають. Він дуже придумувати любить, якщо що для того, щоб людину задовільнити, що я хочу там якусь працю знайти, що якийсь там, чи є автор такий-то, який написав про це. І він для того, щоб підлестити мені, він каже, та є автор, придумає людину, яку не існувало, і працю, яка теж не існувала. Тому це все дуже акуратно, але так спрощує.
Який саме ви використовуєте?
Найчастіше чат GPT, там не просто чат GPT, а є, я навіть не знаю, як це називається, тематичний чат, якось там на основі чат GPT зроблений чат консенсус.
Мгм. Я зараз зрозумів, да.
Ось, і я його, в принципі, він там, в чому його плюс, він більшість, не всі, на жаль, але більшість своїх тез, які він дає у відповідях, прикріплює посилання на реальні сторінки.
І якщо він там говорить, ти можеш клікнути. Якщо він не прикріпив джерело, отут така підозра, ну, майже 100%, що треба йти, перевіряти все-все-все. Ото так.
Що ви могли побажати всьому чесному народу як музикант? Ваше побажання як музиканта для полтавців і для українців, взагалі для інших. З точки зору музики.
Музика – це чудовий метод відволіктися, особливо під час війни, яка зараз триває. Ми можемо відволіктися від всіх подій. Не обов'язково прямо грати, можна дійсно просто послухати, сходити на реальний концерт. Для чого існує наш Полтавський академічний симфонічний оркестр, театр Гоголя, філармонія, міський духовий оркестр. Колективи існують для того, щоб подарувати живу музику. Вона, можливо, там десь, ну, не ідеально на 100%, ну, люди є живі люди. Десь там, може, якась одна нота буде фальшива, десь там по ритму, але це якраз живий процес, це жива музика, не те, що записано, воно записано, воно не живе. Воно вже записано, ти його можеш 10 разів, і це як світлину пересфоткана людина, людина вже може бути не жива, але ти її весь час переглядаєш, і це просто як збережена пам'ять. І музику, якраз живу, я раджу полтавцям ходити і слухати, тому що музика, вона сама по собі дозволяє відволіктись, а коли ти бачиш на сцені колектив із 30, 50, а то й більше людей, то це абсолютно інші враження після перегляду симфонічного оркестру, духового оркестру, їхнього виступу справжнього. Ти забуваєш не просто на час концерту, ти весь вечір, а може і наступні дні ходиш під враження, бо ти отримав позитив, якісь емоції, якісь думки. Тому, підсумовуючи, раджу полтавцям цікавитися реальною музикою, не ж лише Spotify, YouTube, то все добре, але справді краще прийти на концерти реальних колективів, можна поїхати в інше місто, чудовий колектив в Києві, НАОНІ, народний оркестр, послухати їхні аранжування, побачити. І так просто як настрій підіймається. Ну, а хто хоче займатися музикою, то інструменти зараз відносно дешеві, так, вони не найкращої якості, але для того, щоб просто зрозуміти музика, спробувати себе в ролі виконавця, людини, особи, яка перетворює щось беззвучне на те, що звучить. Якщо хоче людина спробувати себе у якості творця чогось, то може купити умовно скрипку або новеньку за невелику плату, там, за $50, за 40, або уживану взагалі безкоштовно можна в музичних школах взяти і попробувати себе в якості творця, то теж раджу.
Дуже дякую, вражений нашою розмовою.
Так.